Це годинник, тайна вечеря, вишивка, це святе сімейство. Це ось образ вишивається, і ще другий вишиваю по ходу. Ну, так, так, для себе таке хобі. Чоловік військовий служить, Сосвлятін Юрій Миколайович з Городоцької громади. Йому як на допомогу.
Основне, чим пишається наша громада, це конезаводами, бо Біловодщина – це колиска конезаводів. Байбаки, які занесені в книгу, в Червону книгу, і воронці – це піонія широколисна. Ізюмінкою нашою є бограч, який готував наш начальник військової адміністрації своїми замами, дівчата їм допомагали. Два прапори – Луганщина і Рівненщина. Поряд прапор символізує, що Рівненщина прийняла Луганщину, нас, людей з Луганщини, у найважчий для нас час і дає можливості нам не тільки вижити, а жити повноцінним життям.
Кацапи мають вмирати. Е, Немає з ними ніякого е, доступного діалогу. Не вірте в мирні перемовини, е, особисто можу сказати, бо на полі бою росіяни не прагнуть до таких перемовин. Вони не приходять на наші позиції знезброєні, склавши ручки і сказавши, що ми хочемо завершення війни, або беріть нас в полон, або ми здаємося і відступаємо.